Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. Слава Україні! Слава З С У! Також підписуйтесь на кулінарний канал моєї мами в гостях у Танюшки. А ми зараз знаходимося в Аврорі і подивимося акції на косметичні миючі засоби. Дивіться, Tide триста грамів у нас зараз на акції мінус сорок сім відсотків. тридцять чотири гривні зараз коштує Tide. Дуже хороша ціна. Що в нас ще на акції? На акції в нас також порошок Savex чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Ariel, Ariel у нас сорок дев'ять гривень, мінус двадцять три відсотки знижка. тридцять сім відсотків знижка на Перволь капсули Color двісті дев'ятнадцять гривень. Друзі, Wash and Free у нас капсули з ароматом жасміну. Тут у нас одинадцять таких капсул, чотири в одному і коштує сто двадцять п'ять гривень. Так, друзі, Сіла Color у нас зараз на акції дев'яносто чотири гривні, мінус двадцять сім відсотків знижка. Фері шістдесят чотири гривні. А, так, друзі, мінус чотирнадцять відсотків знижка. Далі в нас засіб для миття посуду від Мама двадцять дев'ять гривень. Так, порошок пральний універсальний дитячий вісімсот грамів. У нас а, сімдесят п'ять гривень. Це у нас вухастик. А ось такий колор в нас. А, так, давайте проскануємо, друзі, щоб я вам точно сказав ціну. На жаль, не можу просканувати, друзі. Так, давайте з вами глянемо, що ще є ще. Що в нас ще є на акції? сто двадцять дев'ять гривень кондиціонер. Ось такий кондиціонер у нас на акції. Далі. Далі, друзі, Бреф блок туалетний для чищення унітазу, лимонна свіжість п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Освіжувач повітря, морська свіжість триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Ось така морська свіжість. Далі, друзі, освіжувач повітря рідкий з запахом апельсина тридцять шість гривень.
Таблетки для чищення пральних машин п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі старт. Напишіть, до речі, хто користувався, чи дійсно вони очищують пральну машину. Тут у нас три таблетки. Далі маска для відновлювання волосся з екстрактом вівса на один літр двісті двадцять дев'ять гривень. Спрей бальзам. А, так, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий спрей бальзам. Зміцнення структури волосся, легке розчісування. Набір жіночий косметичний. Тут у нас гель для душу та шампунь сто шістдесят дев'ять гривень. Шаума та фа. Чоловічий гель для душу від Арко тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять гривень. Мінус двадцять два відсотки знижка. Далі, далі у нас лак для волосся від е, Schwarzkopf сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий лак для волосся. Так, друзі, крем-фарба освітлювача тридцять чотири гривні. Елітан двадцять дев'ять гривень. Це у нас палет. Палет шістдесят дві гривні. Сіос сто дев'ятнадцять гривень. Так, плямовивідник сімдесят дев'ять гривень, мінус двадцять відсотків знижка. Так, друзі, що я вам ще хотів показати. Пральний порошок Аквапудра, це у нас від Tide, двісті тридцять дев'ять гривень на два кілограми. Савекс пральний порошок автомат двісті дев'ять гривень. Ось такі. Засіб для чищення кухні антижир від Superwash п'ятсот мілілітрів сорок дві гривні. Засіб для миття посуду двадцять чотири гривні. Засіб для чищення жиру п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб миючий для підлоги сто дев'ятнадцять гривень. З запахом лимона один літр сто дев'ятнадцять гривень містер Пропер. Засіб для чищення ванної кімнати шістдесят дві гривні, мінус шістнадцять відсотків.
Для пасок форми будь-які, а ще дріжджі, родзинки, глазур, а декор кондитерський.
Так, друзі.
Ось І фарби, і термоналіпки для яєць там бачу.
Далі в нас акція на кондиціонер. Це новинка, я вам вже показував, але тоді воно було без акції. Зараз акція двадцять три відсотки. Не зволікайте та купуйте ось такий кондиціонер. Та ще є маска для волосся, зараз також на акції вісімдесят чотири гривні. З авокадо та біотином. Далі ось така шампунь сто двадцять дев'ять гривень. Шампунь зміцнюючий для зміцнення ослабленого волосся сімдесят сім гривень. Шампунь-кондиціонер тридцять дев'ять гривень. Так, друзі. Шампунь для волосся від Kalos на один літр дев'яносто дев'ять гривень зараз на акції. Також дивіться, на маска <clears throat> Kalos дев'яносто дев'ять гривень зараз на акції. Profi Care у наш шампунь чотириста грамів сімдесят сім гривень. Ось ця лінійка. Та бальзам п'ятдесят п'ять гривень. Бальзам винно-хмельовий сімдесят чотири гривні. Зараз на акції. Шампунь Сіос чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Даллас. Даллас у нас дев'яносто дев'ять гривень, ось такий шампунь. Фортеза. Фортеза у нас вісімдесят вісім гривень. Тінк. Тінк це у нас гель для душу п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Шаума проти лупи дев'яносто чотири гривні. Кулмен три в одному п'ятдесят дев'ять гривень. Так, у нас є також Сульсена. Шампунь проти лупи сто дев'ятнадцять гривень. Ну і, звичайно, жіноча гігієна зараз на акції Тена Леді сімдесят чотири гривні, сорок дві гривні, дев'ятнадцять гривень, сорок дві гривні Лібрес, Лібрес тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири гривні. Так, Натурела у нас тридцять дев'ять гривень, Лібрес п'ятдесят дев'ять.
Візьми листівку про роботу на
Підгузки, трусики Лібро на дев'ять та п'ятнадцять кілограм витримує тридцять дві штуки, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі вони в нас.
І вам відомій батарейці. Ого, як довго! Так це ж
Так, набір форм для нарощування нігтів сто штук шістдесят чотири гривні. Такі якісь форми, я думаю, дівчата знають, що це таке і куди його приміняти. Ножиці для манікюру шістдесят дев'ять гривень. Ось такі ножиці. Пилочка для нігтів з тримером для кутикул чотирнадцять гривень. Акція на антипреспірант Рексона вісімдесят вісім гривень. Так, Нівея. Нівея вісімдесят вісім гривень. Фавна сімдесят сім гривень. Набір від Ловіт. Парфумована олія. Це не знаю для чого, напишіть в коментарях. тридцять дев'ять гривень. Ось такий набір. Так, новинка. Набір інструментів для догляду за е, бровами. три штуки двадцять дев'ять гривень. Ось тут весь набір для брів. Так, друзі. Набір інструментів для догляду за обличчям двадцять дев'ять гривень. Пінцет для брів сімнадцять гривень. Бальзам для губ від Ловіт двадцять чотири гривні. Спонж для нанесення пудри чотирнадцять гривень. Серветки. Серветки дитячі в нас сорок дев'ять гривень, сто двадцять штук. Набір рушників паперових шістдесят чотири гривні, мінус чотирнадцять відсотків знижка від Рута. Далі, дивіться, з'явилися в Аврорі е, так, ось такі серветки для свята. Так, ось такі. Це в нас вони йдуть по сімнадцять гривень. А ось такі йдуть вже по двадцять чотири гривні. Серветки вологі Бебі Зая у нас п'ятнадцять гривень. Тут у нас двадцять чотири штуки.
Далі в нас акція на рушники паперові. сто шістдесят листів, двадцять чотири гривні. Так, що вам тут ще показати? Вішалка для сушки білизни сто дев'ятнадцять гривень. Ось така вішалка. Насадка для плоскої швабри. От тут є різного кольору, сорок дев'ять гривень. Так, друзі, трошки перестановка в магазині, тому я трошки не знаю, де що знаходиться поки що. Ленор. Ленор в нас на акції дев'яносто сім гривень. Так, а ви пишіть в коментарях, що вам показати. Так, ось така вішалка сорок чотири гривні. І дивіться, з'явився ось такий органайзер з висувними такими. Зараз я вам покажу. Це у нас ось такі ящики. І давайте його проскануємо, скільки він коштує. Не можу я просканувати. Як би нам його просканувати, друзі? двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий органайзер. Комусь може косметику покласти, комусь може ще щось. А набір гачків двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Так, друзі. Ось така сушарка для білизни, дуже гарна. Зараз не на акції, але сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Така можна придбати. Так. Далі давайте подивимося, може ще де є косметичні засоби.
Так, косметичних засобів я наче не бачив більше. Так, щітка для волосся масажна сорок дев'ять гривень. Ось така. Далі. Щітка для волосся масажна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Так, що я вам ще не показав, друзі? Давайте подивимося. Маска для обличчя у нас двадцять дві гривні. Так, ось така маска. Давайте проскануємо. сімнадцять гривень зараз. Так, друзі, навіть не двадцять дві, а сімнадцять гривень. Так, маску я вам показав. Дивіться, дзеркало сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке. Тоді дивіться, ціну знижено на консилер для обличчя. Рідкий. сорок дев'ять гривень. Це є тестер. І оце, мабуть, цей консилер. Давайте проскануємо. Консилер, так, це консилер. сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень на акції. Так, і є тестер. Можна купити і спробувати. Давайте проскануємо тестер. А тестер в нас, не бачу на ньому штрих-код. Так, друзі, палітра п'ятдесят п'ять гривень. Ось така палітра. Так.
Від Аврори.
Новинка. Блиск для губ матовий від Ловіт.
У дорослих і дітей. Це наші звичаї, що зближують та нагадують про цінність рідних людей.
П- Праймер для повік під тіні дев'ятнадцять гривень.
Аврора допомагає форми для випікання, щоб твоя пасочка була втішою.
Так, глітер.
Також в Аврорі є багато кондитерського
Ну, я думаю, дівчата розберуться. Тонер для обличчя сімдесят чотири гривні.
рушників до глазурі та барвників. Готуйся до Великодня разом з Авророю.
Крем для рук та ніг. Е, так, у нас коштує тридцять сім гривень. Ось такі з оливками.
Аврори ми перше завітаємо.
Так, друзі.
Всього, щоб зібрати великодній кошик. Для пасок форми будь-які, а ще
Плойка для волосся конусна сто дев'ятнадцять гривень. Ось така.
і фарби
Вирівнювач для волосся сто двадцять дев'ять гривень.
теж є. І ще
Ось такий вирівнювач.
щоб навести
Вода туалетна шістдесят дев'ять гривень.
допомагає берегти великодні традиції.
Купуй вигідно в Аврорі товари з великодньої акційної газети.
Так.
Знижки діють до двадцять восьмого квітня. Серед найвигідніших пропозицій – форми для випікання, великодній декор, засоби для прання та прибирання до чистого четверга.
Що я вам тут ще не показав, друзі? Так. Начебто я вже все показав вам.
Ще у великодній акційній газеті ти шукаєш
Ну що ж, будемо з вами завершувати, мабуть, це відео, бо тут трошки перестановка, я трошки не розумію, де що знаходиться, тому зустрінемося вже в інших відео. Підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Давайте, може, зараз вам ще щось покажу, може, щось нового з'явилося. І може ми з вами ще щось побачимо. Так, що ми тут? Дивіться, ось така картина з'явилася. Давайте проскануємо її. тридцять дев'ять гривень. А, це в нас фоторамка. тридцять дев'ять гривень. Це у нас фоторамка. Так, друзі. Що в нас ще? Може, я ще щось пропустив? Приправа. Приправа до сала в нас шість гривень. Приправа до плову шість гривень. Так, ось такі великодні цукерки дев'яносто дев'ять гривень з Великоднем Україна. Хто купував, напишіть коментарі. Кошик для великоднього декору. Ось такий заєць п'ятдесят п'ять гривень. Так, друзі, дивіться, що я ще вам не показав. Ось така курка. Це для яєць така підставка. І дев'яносто дев'ять гривень коштує така підставка. Так, друзі, це ще не все. Подивіться, які прикольні курчата з яйцями. І такий набір коштує шістдесят чотири гривні. Глазурь. Глазурь в нас вісім гривень. Глазурь кондитерська. Барвники для яєць по три гривні. Тут у нас жовтий, є отакий гранатовий, синій.
Кава чорна карта в нас п'ятдесят сім гривень. Львівські дріжджі дев'ять гривень. Форма паперова від Добрик сто грамів три гривні. Ось така форма. Так, ну що, друзі, ну, напевно, вже все. Будемо закінчувати це відео. Всім гарного перегляду, до зустрічі в нових відео.